Успадкування, мабуть, найпростіший принцип О О П. Розглянемо замок. Звісно, що кожен буде мати свої внутрішні та принцип роботи, але абстрагуючи, що об'єднує їх всіх. Маючи ключ, ми можемо відкрити його, і незалежно від типу замка цей принцип буде залишатися незмінним. Відокремивши загальні особливості, ми визначаємо батьківський клас. Глибина таких узагальнень може бути будь-якою. Ми можемо відокремити механічні та електронні замки, механічні, у свою чергу, на навісні, вбудовані і так далі. Це можна продовжувати досить довго, але в якийсь момент ми прийдемо до реалізації конкретних моделей. Найголовніше, що кожен з цих класів буде успадковувати властивості і методи своїх пращурів. І що, спитаєте ви мене? Ось дивіться. Якщо необхідно додати щось до всіх механічних замків, ми можемо реалізувати це лише в одному класі. Якщо нам необхідно буде додати ще одну модель механічного навісного замка, нам не потрібно буде знову писати все, що і так реалізовано у батьківських класах.